Друзі, вітаю! І сьогодні ми покажемо, як працювати з чудовою цементною фугою американського концерну LATICRETE. До вашої уваги PERMACOLOR Select. Ця фуга на основі високоякісного портландцементу, посилена полімерами, спеціально розроблена для делікатних поверхонь, не дає усадку, еластична, з формулою захисту проти плісняви. Найкраща цементна фуга на ринку України. Особливість фуги полягає в тому, що вона складається з двох компонентів. Це база 3,6 кг та один з 52 барвників. Один барвник розбавляється в 1 літрі води. З однією базою ви можете використовувати декілька кольорів. Отже, для роботи нам потрібно сама база, барвник. Ми обрали колір Platinum. Він якнайкраще пасує до нашої мраморної мозаїки. Ємність з літром чистої холодної води, ваги, інструмент для замішування та нанесення, губка і тепла вода для уборки. Для початку нам потрібно розчинити барвник в 1 літрі води. Розпаковуємо. Барвник знаходиться в такому пакеті. Розриваємо. А цей пакет розривати не потрібно. Ми його просто занурюємо в воду. Закриваємо ємність кришкою, трохи взбовтуємо. Як бачите, оболонка починає розчинятися та вода набирає кольору самого барвника. Ми поставимо трохи, зачекаємо і потім ще домішаємо до повного розчинення. Пропорцію дуже легко запам'ятати. На 100 мл розчину потрібно 360 г бази. А для цього, щоб вірно відміряти, нам потрібні ваги. Насипаємо 360 грам. Барвник ми перемішали, відміряли 100 мл, зважили 360 грам фуги. Тепер можна починати змішувати. Виливаємо рідину, поступово висипаємо базу та починаємо мішати.
Фугу замішуємо до того моменту, поки маса не стане однорідною, як у нас. Перемішали та залишили на 5-10 хвилин. Минуло 10 хвилин, ще раз перемішуємо нашу масу. Коли всі шви заповнені фугою, можна починати прибирати залишки. Для уборки ми будемо використовувати поролонову губку, змочену в теплій воді. Ось такими легкими рухами, сильно не надавлюючи, починаємо прибирати. Поступово прибираємо залишки фуги, яка залишилась на поверхні нашої мозаїки. Час від часу ми змочуємо мочалку, щоб вона була більш чистою. Навіть наша мочалка залишається вже практично чистою. Ну, все, готово. Чекаємо, коли воно все висохне, і подивимося на результат. Наша фуга затверділа. Тільки подивіться на якість заповнення швів. Хочу зазначити і колір. Він равномірний та насичений. Ми рекомендуємо до використання саме PERMACOLOR Select – якісний, надійний та інноваційний продукт.